Полюбляєте кабачкову ікру? Тоді цей рецепт для вас. Я беру вісімсот грам цибулі, нарізаю, нарізаємо всю цибулю і підсмажуємо на сковорідці. Цибульку ми накришили і викидаємо на пательню. Хочу сказати, що я роблю двойний рецепт зразу, тому що в мене ікра за зиму з'їдається на ура. Ми зарані підготовили кабачки, почистили від шкірочки, від сімічок і будемо нарізати такими лусточками і перекручувати. Кабачки в мене середні, не молоді і не старі. Кабачки ми вже перекрутили, у нас цибулька вже підсмажилася і перекручуємо теж її на електром'ясорубку. Кабачки, бачите, стільки в нас вийшло перекручених, і додаємо сюди перекручену цибулю. І ставимо його варити на дві години на маленькому вогні. Дві години пройшло, і ми додаємо дві пачки майонезу. Я беру європейський. Даю сто вісімдесят грам цукру, триста грам олії, стакан часнику вже надавленого, дві столових ложки солі і додаю пасту. Я беру дві півлітрові баночки чумак пасти томатної. Все це перемішуємо і варимо ще тридцять хвилин. Ікра в нас готова і готова до закривання. І так всі баночки закриваємо.